Знаєте, що відповідно до статті шістдесят третьої Конституції України маєте право не свідчити проти себе, рідних та близьких, відповідно до статті шістдесят восьмої. Маєте право подавати пояснення, клопотання, користуватися послугами адвоката та інших фахівця в галузі права.
Так, все ще.
Порушення ваше згідно частини третьої статті сто двадцять два.
Хлопці, ну. Ну я винуватий, я ж нічого не кажу, що я не винуватий, я винуватий. Тут, ну, нормально. Я ж запропонував, що по-нормальному.
Васильович, знаєте про відповідальність?
Ну, хлопці, я все знаю. У нас така країна, що.
То ви знаєте, так? Да?
Так.
Ясно. Василь мірно від працівникам поліції при виконанні... Положіть, положіть, положіть.
Положіть.
При виконанні службових обов'язків. Зрозуміли мене? Це карається триста шістдесят дев'ятою статтею Закону України, Кримінального кодексу України. Наразі ви затриманий за дачу неправомірної вигоди працівникам поліції при виконанні ними службових обов'язків.
Хлопці, ну.
Зрозуміли?